Виконуємо номер тридцять вісім із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. Завдання перше. Сума чисел мінус дві цілих дев'ять десятих і мінус х. Якщо х дорівнює п'ятнадцять, дві цілих три десятих, сім цілих тридцять одна сота. Завдання друге. Сума чисел y і мінус вісім цілих сім десятих. Якщо y дорівнює мінус чотири цілих вісім десятих, мінус дванадцять і мінус дві цілих дев'яносто три сотих. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо х дорівнює п'ятнадцять, то сума мінус дві цілих дев'ять десятих і мінус х дорівнює мінус дві цілих дев'ять десятих додати мінус п'ятнадцять. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх спільний знак, додаємо їх модулі. Отримаємо мінус сімнадцять цілих дев'ять десятих. Тепер наступне значення х. Якщо х дорівнює дві цілих три десятих, то значення нашого виразу дорівнює мінус дві цілих дев'ять десятих додати мінус дві цілих три десятих. Знов додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. Отримаємо мінус п'ять цілих дві десятих. І третє значення х. Якщо х дорівнює сім цілих тридцять одна сота, то значення нашого виразу дорівнює мінус дві цілих дев'ять десятих додамо мінус сім цілих тридцять одна сота. Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. дві цілих дев'ять десятих додати сім цілих тридцять одна сота. Отримаємо мінус десять цілих двадцять одна сота. Завдання друге. Тепер y, якщо y дорівнює мінус чотири цілих вісім десятих, то сума y і мінус вісім цілих сім десятих дорівнюють мінус чотири цілих вісім десятих додамо мінус вісім цілих сім десятих. Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. Отримаємо мінус тринадцять цілих п'ять десятих.
Наступне значення. Якщо y дорівнює мінус дванадцять, то значення нашого виразу дорівнює мінус дванадцять додати мінус вісім цілих сім десятих. Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. Отримаємо мінус двадцять цілих сім десятих. І наступне ще значення y. Якщо y дорівнює мінус дві цілих дев'яносто три сотих, то значення нашого виразу дорівнює. Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. Отримаємо мінус одинадцять цілих шістдесят три сотих. Номер тридцять вісім із вправ для повторення розділу три виконано.